Це PATRIOT, оскільки ці засоби вони дозволяють виконувати надскладні задачі по відбиттю досить важких цілей, складних цілей, таких як «Кінжал». На жаль, боротися інакшими засобами так їм досить складно, і цих засобів потрібно багато. Не лише «Патріотами» єдиними, оскільки «Патріоти» також необхідно прикривати і розбудовувати саме систему протиповітряної оборони, яка включатиме і середні комплекси, це такі як NASAMS, IRIS-T, та малого радіусу дії, наприклад, гепарди, евенджери, які ефективно можуть боротися проти безпілотних літальних засобів, таких як «Шахед», які досить часто також атакують наш повітряний простір. Крім того, звичайно, що потребуємо і ракет до наших переносних зенітних ракетних комплексів, які використовуються не лише в мобільних вогневих групах, які також прикривають наші області в тилу країни, а й на передовій, на сході, на півдні нашої країни. Звичайно, це не весь перелік, який є. Ми також модернізуємо і старі радянські системи. Наші, наприклад, буки. Зараз у нас є проєкт з нашими партнерами «Франкенсам». Це такий комплекс, так, який на базі старого радянського бука, він використовує нові західні ракети, які можуть вражати також і повітряні цілі. Ну, звичайно, така інформація циркулює в медійному просторі, в інформаційній сфері. Однак на все потрібна політична воля. Цим займається наш дипломатичний корпус, вище військове політичне керівництво. Нам необхідно зараз відбивати ефективно повітряний напад противника, так стабілізувати цю ситуацію, яку ми зараз бачимо, обстановку, зупинити російський наступ. Цей пакет допомоги від наших американських партнерів і не тільки, від Великої Британії, в тому числі, та інших країн-членів Північно-Атлантичного альянсу та вільного світу, які надають нам допомогу. Звичайно, що вона є кричуще важлива. Постачання нам і різних ракет, систем для відбиття, в тому числі, як ми бачили, аеробалістичних ракет типу «Кінжал». Звісно, що вони дозволять нам дещо зменшити ураження по нашим кричуще важливим об'єктам та по мирним містам, зберегти життя людей, що є найголовнішим під час цієї війни. Тому, звісно, що це полегшить дещо дихання, однак ми маємо розуміти, що Україна не виробляє сама ані установки, ані ракети, і є, в принципі, постійний дефіцит цього. На війні ніколи не буває достатньо боєприпасів. Очікуємо, звичайно, що цього року, що вже перші винищувачі зможуть виконувати поставлені завдання.
Однак цей процес невпинний. Ми постійно використовуємо всі абсолютно слоти, які нам надали наші союзники, країни повітряної коаліції, а їх там більше півтора десятка, якщо я не помиляюсь. Тобто це різні країни Європи, які і Америки в тому числі, які допомагають нам на різних етапах готувати наших пілотів. Очікуємо, коли ми зможемо повідомити всім громадянам про цей історичний момент і появу в небі F-16. Ну, перш за все, звичайно, це винищувачі, які апріорі стануть серйозною загрозою для льотчиків, які будуть виконувати завдання з російської сторони Су-34, Су-35. І не самі винищувачі, а ракети, які будуть надані до них, їх дистанція, їх радіус ураження, так, системи наведення. Звичайно, що це стане серйозним фактором стримування. Звісно, що Росія взяла тактику випаленої війни, де вона просто знищує все живе своїми кабами 500, кабами 250. Ця зброя, вона не є дуже прицільною. Саме боротьба з кабами – це боротьба з носіями. Тобто літаки і системи ППО середнього та великого радіусу дії, які дозволять іще на підході виявляти ці літаки, так, і завдавати по ним ураження.